Зараз не болить.
Угу.
Але в нього такі періоди є. Я так розумію, що воно
Завжди в тому місці?
так, воно починає мені вростати, в той момент я дотулитися не можу.
Угу.
Я зрозуміла, що я зробила вже останній раз тепер як боліло, аж натоптиші вже звідси на цьому, розумієте?
Ого.
Тобто я викривлювала вже ногу і викривала.
А, та, і мозольчик, і натоптиш, він йде від тісного взуття. Тобто у вас
Ну, я не ношу тісне.
йдуть зони тиску. Ви зараз можете не носити, хоча всяке може бути, але... Тобто ви розумієте, ваш мізинчик ходить ось там.
Так, але це я ходила 20 років тому назад. А вже 20, 15 років точно ходжу.
Розумієте?
Правда, влітку я ж не...
Що ви ще робили з мозоликом, щоб його позбутися?
З тим нічого.
Нічого.
Нічого. То в мене часто між четвертим і п'ятим пальцем є. Ну, то просто так, то я їх час від часу віддаляю.
Міжпальцеві. Що робите з ним? Угу. Самі?
Якщо спочатку я це повинна, то сама, якщо ні, ну то вже приходиться йти, бо вони ті стрижневі такі, як голка, теж болючі.
Угу. Угу. Тобто ви вже знаєте, де біля якого пальчика, скажімо.
Так.
А рекомендації, щоб вони не утворювались, ви не отримували?
<laughs> Взуття!
Чого так тяжко?
Все це ревнува. Як воно є.
Це не важко. Доглядова косметика, щоб мазати саме ті місця.
Ні.
Все розумію, що дійсно, якщо не позбудетесь тісного взуття, можливо, малих шкарпеток. Тобто, от я коли вділи шкарпетку на ногу, чи ви відтягуєте спереді, щоб послабити місце отут?
Що мається на увазі? Так, але воно просто зараз холодніше, то так.
Угу.
Мене дуже ноги потіють. Надзвичайно, і з тим теж все перепробували.
Що ви з тим робите?
О, змирилася просто.
Чому?
А як?
Що пробували? Саме ноги, чи у вас, в принципі, гіпергідроз повсюди?
І руки, і ноги, тобто все теж.
Угу.
От дивіться, так, бачите, зараз я вже теж тут.
Долоні. Долоні. Угу.
Та і вже течу. Тут є. Наскільки я мені пояснено, воно, напевно, що так, це якесь нервове.
Угу. Ну, воно і буває таке, що йде від стресове, так, може бути стресове, може бути генетичне, може бути гормони, та.
Тому що я генетично не було, тому що ні батьків не було, ну, тобто не по татові, не по маминій лінії.
Угу.
А в мене, я так це, наскільки я себе пам'ятаю, це десь з 3 класу почалося.
Угу.
Була підлітком нічого, а потім пробували ромашка, тобто таке, та, і потім і тальк, і все.
Угу. Угу. А, типу, робити ванночки, та.
Ну, тепер знайшла була якісь сучасні дезодоранти такі дорогущі, що ніби вони це стримують.
Угу.
Ну, хочу вам сказати, воно помогло.
Що означає дорогуще, яка це вартість?
Ну, це було 5 років тому, і вони тоді 1000 гривень.
Угу. Зараз це є, тобто користування на постійній основі. Це не так дорого. Єдине, що зараз саме того, що вам би підходив, бо він є спрей і з форнезолом, і для долонь, і для стоп, то треба замовити, то зараз в наявності немає. Але його вартість 460 гривень.
Ну, це недорого.
Досить приємна, і в комплекті, якщо брати з пудрою, яка 350 гривень, воно орієнтовно більше, ніж на місяць вистачає точно.
Так.
І результати досить хороші, бо навіть і спортсмени, і підлітки, в кого зараз дуже то рясне потовиділення, всім досить норм заходить.
Мгм.
Дійсно, препарат діючий і хороший. Маю інший трошки, але за той ще не маю таких, як то кажуть, правдивих відгуків, бо новий тільки взяла в роботу теж форнезолом.
Мгм.
Важливо тут дійсно регулярність, тут дуже важлива дня.
То треба кожен раз, так, кожен.
Тобто тут все, як ви вірно підмітили, від любові до себе. Не хватає вам, дивіться, п'яточка стоїть. Прекрасно. А тепер дивіться, де ваш мізинчик. Він навіть, я вам то відео скину, він навіть не вміщається в вашу устілку.
Ну, та бо.
От дуже зле, дивіться, отак йде ваша устілка. Отих во два пальці, о, посуньте, бачите?
Мгм.
Навіть отой не вміщається.